Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник СБУ, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Романе, вітаю.
Доброго ранку, героям слава, чи доброго дня.
Пане Романе, от ми говоримо зараз про контрнаступ Збройних сил України. Чи правильно постійно інформаційно підігрівати цю тему? От ми з Наталією Гуменюк сьогодні вранці мали розмову. Вона сказала про те, що завдання Збройних сил України зараз примусити окупантів до так званого жесту доброї волі на тимчасово окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей. Що скажете?
Ну, я не бачу нічого в цьому поганого. Звичайно, це те, в що люди вірять. Питання в тому, що дійсно чи будуть такі очікування, як всі хочуть. Багато хто рахує просто, що контрнаступ – це те, що, скажімо, коли він почнеться, війна відразу закінчиться, що він принесе той успіх, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Да, звичайно, хотіло б щось так бути, але погано, коли ми про це говоримо, ми маємо говорити, що контрнаступи бувають різні, бувають успішні, бувають неуспішні, бувають там різної глибини, і цей контрнаступ, який ми очікуємо, він може, наприклад, скласти для нас умови хороші для подальшого звільнення країни. Головне, щоб люди розуміли, що не потрібно думати там і жити тим, що там війна закінчиться через 3 місяці, а це контрнаступ, який ми там очікуємо, чи наступ, там, хто як його називає. Я взагалі кажу, що це буде весняно-літня кампанія, тому що це довгий процес, і взагалі перемога вона буде складатися не з одного такого контрнаступу, чи не з одного наступу, а навіть, можливо, з якихось відходів, залишення позицій. Це буде кампанія, яка в перспективі покаже в кінці року, куди ми прийшли і як ця війна буде йти далі. Тому я не бачу нічого поганого, але треба людям ще пояснювати, щоб вони собі завищення так, ну, не завищували оцінки цього контрнаступу, і що битися потрібно буде скільки, скільки потрібно, а не конкретно там до кінця року, чи до травня, чи до червня.
Пане Романе, ми раніше говорили з вами про викриття і розслідування проти зрадників в лавах СБУ, вашої служби, яку ви представляєте. Як ви зараз оцінюєте стан цих розслідувань? І чи можна припустити, що Російська Федерація все ж таки ворог продовжує розраховувати на якусь допомогу напередодні нашого контрнаступу, на перемогу, ну, на допомогу якихось своїх кротів всередині СБУ?
Ну, якщо відповідати на питання, чи є кроти всередині СБУ, я думаю, що навіть Василь Васильович Малюк, це спецслужба, в яку конкретно в Росія там спочатку 70 років під час Радянського Союзу, а потім 30 років вже нашої незалежності, скажімо так, виховувала тих людей, які там сиділи як консерви, які працювали на них. Ну, це ж робота спецслужб. Сказати, що ФСБ немає американських агентів, американських кротів, це теж не можна сказати. Я думаю, їх там ще більше, бо вони теж працювали над цим. Тому, звичайно, є над цим треба працювати, треба обмежувати, треба складати умови, щоб там люди всі не мали доступ до всієї інформації, але це вже методика. І, звичайно, є, і я думаю, що зате я знаю, що служба з цим бореться.
Пане Романе, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що Україна досягнула певного прогресу в питанні отримання від західних партнерів винищувачів F-16. А на вашу думку, це найближча перспектива, тому що дехто взагалі вважає, що вже наші Збройні сили України, вже наші пілоти навчаються, як пілотувати F-16, і чи з'являться вони під час весняно-літньої кампанії Збройних сил України. Ну і ATACMS, тому що от, хто постійно з воєнних аналітиків виходить до нас в ефір, каже, що Крим, деокупація Криму воєнним шляхом – це такий великий, великий маркер перемоги Збройних сил України взагалі в цілому, а для цього потрібна і авіація, і далекобійні ракети типу ATACMS.
Ну, я б не говорив би конкретно за атаку, бо ми всі наше суспільство просто вивчило, що це там ракета, яка летить, ну там певний клас їх до 150 кілометрів, а хтось до 300. Я б говорив <clears throat> взагалі за клас ракет, які там, ну, скажімо, там малої дальності, це до 500 кілометрів, які є. І наскільки я знаю, от Велика Британія заявила, що вони зараз там зробили фонд для України, для забезпечення України озброєнням, і що цей фонд буде забезпечувати як закупівлю ракет для ППО і комплексів ППО, так само і ракет від 100 до 300 кілометрів, вони сказали. Тому ми давайте говорити взагалі от про ракети малої дальності, які зможуть до 500 кілометрів вражати противника. Тому це дуже необхідна зброя, ви правильно кажете, яка зможе нам в період наших активних дій зробити так, щоб, ну, скажімо, як колись зробили хаймерси, знищили логістику ворога, так само ми і противнику довелося її відтягнути там на більше 100 кілометрів. Так само, якщо будуть у нас ці ракети, ми зможемо завдавати ударів і по аеродромам, по пунктам управління, і так само по базам логістики. Що стосується літаків, ну, зараз складно сказати. Я думаю, що я пам'ятаю, як сам їздив у Сполучені Штати, ми говорили про танки, і всі казали, да, ми допоможемо, але бачили таку пустоту в глазах. Знаєте, поки що про це не говорять. Ну, давайте будемо дивитися, як зможемо. Зараз танки вже є, рішення було прийнято там швидко і поступово танки заходять. Да, не всі нові, але це танки, які, в принципі, на рівні того, що має Російська Федерація, можуть з ними конкурувати. Я впевнений, що і літаки будуть нам дані. Я скажу, що тут дивлячись для чого. От ми зараз говоримо про систему ППО. От в системі ППО, протиповітряної оборони, вони будуть діяти добре. А щоб підтримати саме війська на полі бою, ну, то треба таку кількість нам надати, яку я не впевнений, що в цьому році зможуть надати нам наші партнери. А якусь кількість там Будемо сподіватися, що нададуть для збиття ракет, для перехоплення літаків ворожих в якихось там одиночних випадках.
Пане Романе, ще останнє запитання щодо заяв Пригожина на Бахмутському напряму, зокрема про те, що виснажуються їх сили, що снарядний голод. Чи вірите ви в його ці заяви, чи це якась ІПСО з його боку?
Ну, проблеми у них точно є, скажімо, такого голоду немає, як він є, але проблеми з снарядами є. Я думаю, це також стосується те, що я говорив, проблеми з логістикою. Проблеми в тому, що в Росії хоч і є багато снарядів, але вони розуміють, що вони ці всі снаряди не можуть витратити просто отак зараз на війну в Україні. І вони розуміють, що нам приходять ресурси, якщо вони зараз все витрачать, то там через деякий час в них дійсно будуть проблеми. І вони також розуміють, що попереду весняна літня кампанія. Тому сподіватися на те, що в Росії швидко все закінчиться, ми не маємо, тому що за даними нашими розвідки, які в тому числі доповідають нам на комітеті, Росія зараз якраз і набирає оберти. Вони не можуть робити нічого технологічного, але ремонтувати свою техніку, випускати снаряди, ну, скажімо, нічого нема технологічного в снаряді 152 або 122. Головне, вони можуть робити пороха, вони можуть робити підривачі. Вони це роблять і поступово нарощують. Да, не в таких великих кількостях, але, на жаль, набагато більше, ніж ми, можуть відновлювати свої артилерійські снаряди. Тому, скажімо, голод є, але не такий, як у нас.
Дякую, Романе. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник СБУ. Друзі.